Вітаю вас на своєму каналі. Хочу показати, що в мене зараз друкується і що буде доступно для замовлення. От, це такі ковпачки в диски для автомобіля Mazda. От, тут ось два штуки і тут ще два штуки друкується. Вони доступні будуть для замовлення, але, наскільки я зрозумів, тут така штука доволі індивідуальна, тому що замовник купив оригінальні диски Mazda, а ковпачки, ну, такі ж були, але що вони не підходили. Тому по його зразку виготовили трохи збільшений діаметр і, ну, під відповідні місця установки. От, тому можемо виготовити індивідуально під ваші диски теж ковпачки такі. По закінченню друку покажу вам результат і що вийшло. І ось такий результат друку таких ковпачків на колеса для автомобіля Mazda. Моє посилання в описі під відео, можете замовляти, можемо вам також виготовити індивідуально під ваші колеса. Головне розміри або зразок. На цьому все. Підписуйтесь на мій канал, у мене про автомобілі не тільки. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!